Базовий сценарій – це продовження війни на протязі всього двадцять шостого року. Е, Причому е, з фінансової точки зору він буде мало відрізнятися від двадцять п'ятого. Ми таки отримали дев'яносто мільярдів євро на два роки. У нас залишок двадцять шість мільярдів доларів кредиту з двадцять четвертого року. Е, В принципі, влада вже провела індексацію соціальних стандартів. Питання підняття заробітних плат для військовослужбовців навіть не піднімається. Ну, тобто загальний баланс того, що ми маємо отримати і витратити, він десь проглядається з тих моментів. Тому з фінансової точки зору війну можна буде весь двадцять шостий рік з тими проблемами, які були в двадцять п'ятому році, продовжувати. Єдина величезна проблема – це мобілізаційний потенціал. Його не було вже, по суті, з початку двадцять п'ятого року, але ми бачимо надзвичайно великі проблеми з поповненням військових частин, ми маємо надзвичайно великі проблеми із ринком праці внутрішнім. Не можу не зачепити питання відкриття кордонів для вісімнадцять двадцять два, що, на мій погляд, було далеко не неочевидним рішенням. Але в будь-якому випадку ми маємо певний, скажімо, статус-кво, і він найбільш ймовірно буде продовжуватися в двадцять шостому році. Я поки що на сьогоднішній момент не бачу якихось надзвичайно, ну, суттєвих якихось моментів, які можуть принципово змінити позицію, наприклад, Російської Федерації.